Постраждалим на Майдані кременчужанам. Допомога невелика, але знакова. Гроші ці збирала організація «Союз українок Америки». Ганна Капустян давно підтримує зв'язки з українською діаспорою і сьогодні дуже вдячна голові Союзу українок Америки Мар'яні Заєць, активісткам Марії Шмігель, Лідії Свиш. А ще зазначає, американці дуже підтримують Україну у її прагненнях свободи і гідності.
Найбільшу суму з зібраних Союзом Українок Америки коштів отримала Ірина Сердюк. Каже, ніякі гроші, звісно, не замінять чоловіка і батька, але дійсно стануть у нагоді.
Дочке предложили поехать за границу вместе с детьми погибших. И большое спасибо хочется передать украинкам в Америке. Конечно, деньги не заменят того, что мы утратили, но просто чуть-чуть спокойнее будет за будущее своей дочки. Спасибо большое.
Українська революція гідності викликала надзвичайно щирі людські почуття. І Міжнародна громадська організація «Союз українок Америки» вирішила на своєму засіданні допомогти героям Майдану, особливо тих, хто постраждав у бойових діях, і тим сім'ям, родинам, які загинули. І тому я з великою приємністю і щирістю передаю ті слова захоплення і почуття емоцій захоплення нашими цими хлопцями, які, не шкодуючи свого життя, здоров'я, і е, відстоювали ці високі ідеали, за яким живе той світ західний, який надсилає нам цю їм матеріальну допомогу.
Вони на нашій стороні цілком, вони всі справжні українці і хлопці наші теж. Тобто, ну що могли, то зробили.
Американські українки гроші збирали буквально по двадцять-тридцять доларів. Але ж до того, як відчувається ще й моральна підтримка. Ганна Капустян згадує, як вразила її поява на одному з засідань міську владу містечка Елізабет, штату Нью-Джерсі.
І коли вони дізналися, що я як депутат Кременчуцької районної ради з України, тут вони припинили засідання і винесли мені величезний документ, схожий на картину. І виявляється, це була резолюція цього органу місцевого самоврядування, прийнята шостого лютого підтримку Української революції гідності. Печатка, мокрі, мокрі підписи. І це той шостого лютого, я пригадую, коли тут ми з такою ганьбою для депутатів, ви знаєте, приймали і двадцять п'ятого січня, і тридцятого січня ні в якому разі не можна відставити президента Януковича, вірніше, прийняти відставку президента Януковича. Лише давайте попросимо президента, ось, ось це, цей документ, це величезний такий, бачите, як гарно оформлений навіть, золотою печаткою. Вони підтримують шостого лютого. Згадайте, у нас розстрілювали хлопці, двадцять, хлопців вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого.
І це якби всі ради прийняли свою недовіру президенту, можливо, по-іншому розвивались події, скільки життів би збереглося.
Потім були просто перехожі із прапорцями України на одязі та рюкзачках, із характерним жестом на знак солідарності. Був пікет американцями заправної станції «Лукойлу».
І ми їдемо, дивимося український прапор з такими буквально такими невеличкими транспарантами. Не заправляйте цим бензином від Лукойла, тому що Путін заправляє ним свої танки.
А ще був театр. Вистава під назвою «Містер Сміт їде в Україну».
Закінчується цей спектакль, знаєте чим? Шини, горять шини, і вони всі кажуть, всі на Євромайдан українською мовою. Це унікально. Японка грала роль української дівчини в вінку.
Ну а що ж тоді казати про наших хлопців, тих, які сьогодні